Хочеш не тільки великі м'язи, а ще і функціональні. Особливість в тому, що наш м'яз і розтягується, і скорочується. Коли ми працюємо в одній амплітуді, у нас м'яз може дуже сильно скоротитися і буде великий в об'ємі, тобто буде гіпертрофія. Але наш м'яз ізольовано не працює. М'язу допомагають інші м'язи. І якщо розуміти цей нюанс, можна дуже гарно прокачати своє тіло. Дуже гарно, прям дуже гарно звичайними вправами. Наприклад, давайте я покажу на біцепсі. Ось у нас рука, ось зап'ясток. Дивіться, поставте руку ось це положення. Щоб витягнули руку, долонь дивиться донизу. І просто покладіть руку на біцепс і розгортайте назовні. Тільки цей рух вже скорочує одну з головок біцепсу. Додатково ми стискаємо кулак і натягуємо кулак на себе. Ми ще більше навантажуємо біцепс. Іде навантаження напруження на брахірадіаліс і потім на брахіаліс. І потім вже доротуємо. Якщо ми будемо тягнутися мізинцем до плеча, ми задіємо максимальну кількість міофібрил на скорочення м'яза. Те ж саме стосується нашого трицепсу. Те ж саме стосується наших ніг. В залежності від того, куди дивиться носочок, під яким кутом у нас стопа, у нас працюють ті, ті чи інші м'язи. І там найголовніше, тільки якщо тут просто ротація стоп, зап'ястка, то на стопі дуже важливо, куди дивиться носочок, туди й дивиться коліно. Якщо носочок дивиться в один бік, коліно в інший бік, це травма коліна. Тому просто завдяки правильному положенню стопи, куту стопи або до ротації нашого зап'ястка ми можемо прокачати ті чи інші м'язи. І ще один лайфхак. Це, а вже ж, агоніст-антагоніст. Приклад. Якщо ми прокачаємо грудний м'яз для того, щоб підвисити його функціонал і його розтягнути, достатньо просто піти прокачати його антагоніста. А це найширший м'яз. Таким чином ми пропрацюємо всю амплітуду наших м'язів. І, а вже ж, це великі м'язи, але для деяких видів тренувань це дуже гарна реалізація. Так само, до речі, з грудним м'язом. Поставте просто руки, поставте руку одну на грудину і намагайтеся поротувати зап'ясток. І додайте рух грудиною. Ось так. Завдяки такій ротації ми найбільше вмикаємо грудний м'яз. Пограйтеся і напишіть в коментарях, які приколи знайшли. І спробуйте це на тренуваннях. Це дуже просто і дієво. І будьте здорові!